Друзі, всім привіт! Нарешті ми виїхали, нарешті ми в полі. Вибачаюсь за вітер. У нас сніг, як ви бачите, валить. До цього був сніг. Морозець у нас десь -1 зараз приблизно. Будемо орати, напевно, що ще вночі, тому що пахати ще є. Приблизно десь 150-160 гектар. Дивіться, як сніг валить. Страшне просто. Зараз йдемо до кабіни. Ох, як холодно. Нічого не видно попереду. Так от у нас. Сніжочок. Отака оранка у нас виходить. Оремо. Так що відоси будуть. Будемо знімати, напевно, ще будемо знімати вночі як. О, навіть як кидає солому якусь. Буквально, от дивіться, проїхав, ну скільки тут, ну метрів, ну, 100 приблизно. Дивіться вже, як засипало. Сипе моментально. Нічого, ставте лайкосики, коментуйте. Пишіть. Далі буде. Заяць. Ніфіга собі. Побіг, побіг. Геть нічого не видно. Тут нарешті у нас зима. Добре, що навігатор є. Він хоч бачить, де треба їхати. Ти що? Просто капець. Ставте лайкосик.